Арка Августа – це ворота в колишній міській стіні Ріміні, Італія. Була присвячена імператору Августу Римським сенатом у двадцять сьомому році до нашої ери. До арки приводить Віа Фламінія – це давньоримська дорога, що вела з Риму через Апеннінські гори до Ріміні. А Корсо d'Августо – це древній Декуманус, дорога, що орієнтована зі сходу на захід. Пам'ятник Юлію Цезарю в Ріміні встановлений не випадково. Саме це місто Цезарь обрав для своєї військової бази після того, як перейшов річку Рубікон. Будівництво цього мосту почалося в чотирнадцятому році нашої ери. Це був єдиний міст через річку Мереккію. Міст Тіберія побудований з істрійського каменю, як і місцева арка Августа. Істрійський камінь – це травертин із міста Істрія. Поблизу моста Тіберія вздовж річки збереглися залишки мурів і ще одних невеличких воріт. Ця дорога поєднувала місто з портом. Я дізналась секрет виняткової міцності цього мосту. Це розчин із вапна і вулканічного попелу, який є предком сучасного бетону. В двісті шістдесят восьмому році до нашої ери римляни заснували тут місто, важливий транспортний центр, де сходились три римські дороги. Римські дороги не будували ні раби, ні найманці. Дорога як військовий об'єкт будувалася силами армії.